Всім привіт! Це висновки по презентації Apple, де нам показали нові AirPods, нові Apple Watch, нові iPhone, включно з новенькою моделлю Air, яка стала найтонкішою в лінійці. І почнемо з AirPods Pro 3. Вони отримали покращену систему шумозаглушення, датчик серцебиття, покращений захист від вологи та збільшену автономну роботу до 10 годин. Також було представлено Apple Watch Series 11, SE 3 та Ultra 3. Всі новинки отримали покращену автономність, оновлену систему виявлення гіпертонії, а також покращення відстеження сну разом із його оцінкою. А ось звичайний iPhone 17 тепер має лише один розмір і екран з діагоналю 6,3 дюйми. Проте екран став ProMotion. Він має адаптивну частоту оновлення від 1 до 120 Гц та максимальну яскравість 3000 ніт. Також iPhone 17 отримав швидку дротову зарядку, що поповнить за 20 хвилин 50% заряду батареї. І він отримав оновлену 48-мегапіксельну надширококутну камеру. iPhone Air – найтонкіший iPhone з товщиною всього 5,6 мм, міцною титановою рамою та найпотужнішим Apple A19 Pro, що має й оновлена Pro модель. iPhone 17 Pro та Pro Max отримав повністю оновлений алюмінієвий корпус. Оновлення зазнав телефотооб'єктив, що має 48-мегапіксельний сенсор та чотирьохкратне оптичне наближення, покращену систему охолодження процесора завдяки випарювальній камері та збільшену автономність. А яку новинку від Apple вибереш ти? Пиши в коментарях. Бувай!